Що таке націнка? Націнка – це відношення доданої вартості до собівартості товару. Наприклад, ми продаємо кефір. Ми купляємо кефір по двадцять гривень і продаємо його по двадцять шість. Тут націнка в грошах шість гривень. Націнка зазвичай у відсотках представляється. Щоб порахувати, треба шість поділити на двадцять, тобто націнку поділити на собівартість і помножити на сто. шість поділити на двадцять і помножити на сто, це, в голові порахую, це тридцять. Щоб не збрехати, давайте я перевірю, чи правильно я формулу назвав. шість поділити на двадцять помножити на сто. Це тридцять. Скажете, я перевірив, а зараз просто випендрююсь. Ні, я перевіряв інші цифри. Я знав, що формула робоча, це було для, для відео. Тобто націнка. На ціну собівартості, що ми накидаємо. Ще раз, націнка – це відношення доданої вартості до собівартості. Деякі люди плутають націнку з маржею або з маржею, з маржею. Про маржу розповім у наступному відео.